Одяг, іграшки, солодощі та цікаві виступи. У Стрижавський будинок-інтернат привезли активісти, депутати, спортсмени та дітлахи з Хмільника.
Їм потрібно от прийти і сказати, от ми їдемо, цю хвилину радісну, хвилину тим, тому що батьки спортсменів наших подарувати якусь надію в завтрашній день тим діткам, яких, на жаль, життя, доля, скажімо так, забрала найголовніше.
Організатор розповідає, в дитбудинку не вперше. Час від часу навідується до вихованців, щоб хоч трішки зробити їхнє життя яскравішим.
Забрала родину, забрала сім'ю, в більшості з них забрала навіть здоров'я. Казалось би, вже все втрачено. Але ні, ми хотіли б своїми приїздами дарувати їм цю хвилинку надії в завтрашній день.
Хмельницькі дітлахи влаштували справжнє бойове шоу. Дітки всі як один розповідають, приїхали дарувати радість.
Я приїхала, щоб подарувати радість, свято тим дітям, яких немає батьків.
Подарувати радість діткам в дитдомі і роздати їм подарунки.
Подарувати просто радість, ну, щоб всі раділи, а не сумували. Показати свої вміння, які я здобув.
Я приїхала сюди перший раз, мені було дуже цікаво. Ці діти дуже добрі.
Вирішили допомогти це все і долучитись до цього свята. Транспортом допомогли продуктами харчування, солодощами, речами. Потім запросили наукове шоу.
Люди повинні робити один одному добро, ну і відповідно ми не могли залишитись осторонь, тому приєднались до цього, адже ці діти є трошки якби обділені, не живуть в сім'ї, тому їм треба допомагати.
У свою чергу вихованці дитбудинку також дарують гостям побажання та пісні.
Мені дуже це приємно, коли до нас приїжджають. Це ж треба мати і годину.
Всі діти дуже задоволені тим, що вони приїхали, порадували їх і тим, що вони отримали подарунки.
Так гарно виступили і діти, і колядку заспівали. Я ще такого не бачив.
Сподобався концерт. Гарний, ангелятка гарні дуже, виступали дуже гарно. І Святий Миколай дуже красиво виступав. Велике їм спасибо за те, що вони приїжджають до нас, За те, що вони нас не забувають, завжди щось, якусь минуту відкладають для нас.
Діти надзвичайно задоволені, емоції переповнюють. Ви ж бачите, що вони бігають, вони збуджені від цього. Вони чекають цілий рік. Не сказати, що у нас на протязі, у нас і на протязі року є гості, але не такі часті і не такі яскраві ці їхні приїзди.